Свій бізнес на NV. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Нагадаю, що на минулому тижні Європейський Союз прийняв рішення надати Україні кредит у розмірі 90 мільярдів євро, але все це без використання заморожених російських активів, тобто так званого репараційного кредиту. Financial Times сьогодні опублікували статтю, в якій пишуть про те, що Еммануель Макрон, президент Франції, зрадив Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, у питанні підтримки репараційного кредиту для України. Там є деталі, що хоча французький лідер публічно не виступав проти репараційного кредиту, його команда приватно висловлювала застереження щодо законності такої позики. У Франції нібито вважають, що країна має вже високий державний борг і матиме труднощі з наданням національної гарантії на випадок, якщо такі російські активи доведеться дуже швидко повернути Москві. І у вирішальний момент Еммануель Макрон, за інформацією Financial Times, доєднався до позицій Бельгії, Італії та низки країн, які виступили проти використання коштів. Про цю ситуацію поговоримо з нашим наступним експертом. Ігор Бураковський, професор, директор Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли для нас час. Тож от ми дійсно розуміємо, що для України найважливіше, в принципі, відбулося. Так, ми розуміємо, як фінансуватиметься наш бюджет, але, як то кажуть російською, осадочок залишився в сенсі от той скандал навколо репараційного кредиту. Чи ви розумієте логіку тих європейських країн, які називають зараз в медіа, тобто Франція, Італія, Бельгія, чому дійсно не взяти російські гроші і не передати їх на ті потреби, які має Україна?
Ну, давайте спочатку розберемось, про що ми на сьогоднішній день говоримо. Якщо говорити про розподіл так званих російських грошей, то карта російських грошей виглядає наступним чином. 180 мільярдів євро перебуває в юрисдикції Бельгії, 19 мільярдів євро – це Франція, 10 – це Люксембург, Німеччина там, ну, відносно невеликі кошти, Швейцарія 6,2, Сполучені Штати Америки 4,3 мільярди, Канада 15,1, Великобританія 26, майже 27 мільярдів і Японія 28 мільярдів. Тобто ми бачимо, що на сьогоднішній день мова, коли йде про російські гроші, мова йде про кілька одразу країн, де перебувають гроші Центрального банку Російської Федерації і, скажімо, Фонду національного добробуту.
Тому, звичайно, Бельгія поставила питання, або всі, так мовити, вписуються в цю схему, або якщо хтось не хоче вписуватися в цю схему, то тоді вони повинні отримати відповідні гарантії, якщо, не дай Бог, щось буде в судових справах, в судових процесах вирішено на користь Росії. Це перший момент. А другий момент, давайте також чесно говорити про те, що наявність таких великих коштів в замороженому чи в незамороженому вигляді – це, в принципі, благо для відповідної країни. І тут, коли ми говоримо про позицію Макрона, очевидно, Макрон говорив не тільки з позиції Бельгії, не тільки там з позиції якогось міжнародного права. Ну, в усякому разі, які аргументи він наводив, я не знаю, тому я так і кажу обережно, але в тому числі, що майже 19 мільярдів євро перебуває в банках Франції, це приватні банки, і вони також, очевидно, не дуже зацікавлені в тому, щоб віддавати ці гроші Україні в рамках тієї чи іншої схеми. Тому от така от, так сказати, ситуація, але при цьому є позитивний момент. Момент в тому, що кошти від цих заморожених грошей на сьогоднішній день направляються у форматі відповідної позики безпосередньо до України. Тобто я думаю, що боротьба за ці гроші ще не закінчена, і ці всі дискусії продовжаться у 2026 році. І ще один момент. Момент полягає в тому, що Європейський Союз не є високоцентралізованим інститутом. Да? Тобто там немає, умовно кажучи, головного директора Урсули фон дер Ляєн або когось, так мовити, іншого, який приймає рішення, як це робиться, скажімо, в Російській Федерації. Ну і далі всі наче починають це рішення виконувати. Це також слід враховувати. І якраз оця і є проблема. Тобто, з одного боку, треба забезпечувати згуртованість і єдність Європейського Союзу, а з іншого боку, приймати дуже непрості рішення. Дуже непрості рішення. Елементом цього процесу є, звичайно, консультації і можливість незгоди з цими рішеннями з боку окремих членів Європейського Союзу.
Ну, от ми пам'ятаємо, що багато було розмов про те, чи от таке спільне рішення щодо цього репараційного кредиту за рахунок дійсно заморожених російських активів, чи це стане, ну, певним лакмусовим папірцем, так, чи це стане певним тестом для ЄС. І от я бачив навіть серед своїх колег, серед журналістів, а також серед дипломатів європейських думку, що Європейський Союз не пройшов цей тест. Чи варто нам дійсно, ну, настільки драматично дивитися на цю ситуацію, і чи історія з російськими активами, чи вона матиме продовження? Ну, ви тільки що про це трохи говорили, от якщо можете вашу думку ще більш докладно розшифрувати.
Ну, в міжнародному політико-економічному лексиконі ці гроші, які ми отримали, інколи називаються bridge money, да? Тобто гроші, які перекривають нашу потребу від нашого нинішнього дефіциту до якогось майбутнього вирішення питання. Я думаю, що якраз тема використання заморожених російських коштів, вона не закрита. От, і тут навіть питання, як мені здається, не тільки в Європейському Союзі. Якщо ми уважно прочитаємо, скажімо, план Трампа, всі ті розмови, які йдуть навколо певної мирної угоди, не знаю якої, але, скажімо так, замирення, де посередником виступає Трамп, то, в принципі, Трамп дуже хотів би використовувати аргумент закриття, не закриття, заморожування, не заморожування європейських коштів у своїй двосторонній дипломатії. Тут дійсно Європейський Союз потрапляє в таку непросту ситуацію, коли з одного боку треба приймати рішення, допомагати Україні, розуміти, що війна в Європі – це абсолютно реальність, з іншого боку, треба вести якісь розмови і утримати на своєму боці Трампа, який сьогодні займає, ну, дуже, я б сказав би, таку специфічну позицію. Це політика. А що стосується безпосередньо економіки, то я думаю, що ми будемо дивитися на те, по-перше, як буде реалізовано цей кредит. Він на сьогоднішній день, ці 90 мільярдів, вони поки що не розписані в технологічному плані. Тому що якщо подивитися уважно документ, прийнятий Європейською Радою, Радою Європейського Союзу в даному випадку, да, то там написано, що гроші підуть на підвищення обороноздатності Європейського Союзу і України. Одразу перше запитання, так мовити, як вони будуть розподілятися. Якщо через Україну підвищувати обороноздатність, то це абсолютно класний варіант. Якщо якось ці гроші ділити, ну, треба на це дивитися. Другий момент – це питання, пов'язані з ефективним використанням коштів і боротьбою з корупцією. І тут також є, так сказати, питання, на які треба звернути увагу. Ну і є велика кількість, так мовити, технічних речей. Тому, якщо мова йде безпосередньо про європейську згуртованість, я думаю, що європейська згуртованість, да, вона перевіряється такими рішеннями, і ми повинні чесно сказати про те, що поступово Європейський Союз нарощував разом, до речі, з державами Великої Сімки, нарощував свій тиск на Російську Федерацію, економічний тиск, і це треба, так сказати, врахувати. Ну і крім того, як мені здається, дуже погано те, що на проблемах, пов'язаних з російською агресією проти України, фактично на нашій крові, певні лідери і Європейського Союзу, не тільки Європейського Союзу, намагаються або заробити політичні якісь собі бали, ну, або виторгувати для своїх країн фактично на нашій крові якісь, ну, я би сказав, плюшечки, да, і ми це бачили, скажімо, на прикладі Орбана, коли виділялися кошти в минулому. Але тут є ще один дуже такий важливий момент, що використання російських заморожених коштів, да, ми говоримо з точки зору, значить, юриспруденції, можливих там якихось, значить, судових рішень, але поки що єдине є судове рішення процес. Російська Федерація звернулася безпосередньо до свого московського суду, там Міщанського, чи я забув як, де зараз розглядається це питання, ну, м'яко кажучи, з точки зору міжнародного права, мені здається, що це, ну, таке собі, багато в чому політичне рішення, багато в чому політичне рішення. Але тут є ще один нюанс, на який я хотів би звернути увагу, що питання кредиту – це не просто допомога Україні, а це фактично питання в тому, що агресор в майбутньому, чи буде це Російська Федерація, чи буде якийсь інший, да, вона наражається на дуже серйозний економічний удар. Дуже серйозний економічний удар. І от мені здається, що оця, так мовити, політико, ну, я би сказав, пропагандистська складова, вона недооцінюється і, можливо, вона недооцінюється тому, що в європейських столицях на сьогоднішній день є певні побоювання відповідних кроків з боку Російської Федерації. Які це можуть бути кроки? Це те, що, скажімо, на сьогоднішній день в Російській Федерації приблизно 200 мільярдів бізнесів країн, в тому числі Європейського Союзу, які або не вийшли, не змогли вийти, або не хотіли звідти вийти. Ну і такий, так мовити, удар у відповідь, очевидно, також розглядається як певний стримуючий чинник.
От питання, чи це єдиний чинник, чи Росія може чогось досягнути в суді? Чому я про це питаю? Бо буквально перед цим голосуванням в Брюсселі бачив інформацію, що росіянам навряд чи щось може вдатися в судах, бо вони вийшли фактично з міжнародної правової системи. Наскільки, на вашу думку, ну, виправдана от така думка?
Ну, тут вже треба задавати питання юристам, але якщо ми, скажімо, подивимося по аналогії, то окремі, скажімо, російські олігархи або особи наближення до російських олігархів, вони подавалися в Лондонський суд, подавалися в інші суди і, в принципі, частково змогли, якщо не зняти, то, в усякому разі, пом'якшити санкції, які запроваджувалися проти них в зв'язку з російською агресією. Тому тут питання, так мовити, двоїсте. А що стосується безпосередньо перспектив позову саме як держави, ну, тут є, очевидно, моменти, які грають на користь Росії, є, звичайно, моменти, які можуть бути використані нашими партнерами. Тому це, очевидно, непросте юридичне питання, але, як мені здається, на сьогоднішній день багато хто в європейських столицях, в Сполучених Штатах Америки розглядають це як такий, знаєте, певний от інструмент або, значить, натиснути на Росію, або, навпаки, натиснути на неї, показати якусь волю з боку умовного Заходу до деескалації. Це якраз найбільш небезпечний спосіб міркування.
Знаєте, буквально в п'ятницю у нас була розмова з Павлом Клімкіним, українським дипломатом, колишнім міністром закордонних справ. Це вже було після голосування, коли стало відомо, що дійсно гроші, які потрібні зараз Україні, ну тобто от ці bridge money, як ви сказали, ми отримали, але все-таки репараційний кредит в сенсі російські активи не були використані. Так от, його думка пана Клімкіна була така, що дивіться, якщо спочатку ситуація була десь 50 на 50 за його оцінками, ну в сенсі, що були ті країни, що проти, були ті країни, що за, але після того, як американці вписалися, так, і сказали про те, що ми не хочемо, щоб ці гроші були використані таким чином, в сенсі ці російські активи, то от ситуація, ну, майже була вирішена в плані того, що дійсно рішення позитивного не буде. Чи ви розумієте, а в чому тут може бути зацікавленість США? Ви називали, яка сума знаходиться, ну, якби на території Сполучених Штатів Америки, вона не дуже велика. Тож, чи ви розумієте, в чому інтерес США в тому, щоб не надавати Україні такий репараційний кредит?
Я думаю, що це питання треба розглядати в більш комплексному плані, як мені здається. Ну, давайте згадаємо відомі 28 пунктів президента Трампа. Да, він від них частково відхрещується, частково визнає, але якщо ми згадаємо, ми бачимо, що фактично ідея угоди, яка на самому початку пропонувалася Сполученими Штатами Америки, це угода, яка не тільки для України і для Росії, а це угода для фактично Європейського Союзу. Мова йшла, скажімо, про неучасть України в Європейському Союзі, припинення європейської інтеграції, мова йшла, скажімо, про статус НАТО, мова йшла про те, що будуть статус України як члена НАТО майбутнього, тут фактично в цьому було відмовлено, да? Мова йшла про те, що Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, тобто Європейський Союз фактично під керівництвом Сполучених Штатів Америки буде скасовувати відповідні обмеження. Да? Мова йшла про повернення Росії в клуб, так мовити, Великої Сімки, і не тільки, а там є також і європейські країни, Європейський Союз дуже часто, як окрема організація, присутня на зустрічах Великої Сімки. Тобто, фактично, ідея, так мовити, Трампа в тому, що я вас замирю, але я фактично буду при цьому керувати всім іншим світом, який має той чи інший, значить, інтерес або ту чи іншу зацікавленість у вирішенні цієї війни. Тому я думаю, що це отакий, так сказати, момент. І ще один момент, як наскільки я розумію, це суто прагматичний. Я думаю, поки що так в мене немає якоїсь такої, знаєте, чіткої сформульованої концепції, але, в принципі, Трамп був би не проти, якби, значить, були створені якісь механізми фінансові, ці фінансові механізми, скажімо, там використовували в тому числі і російські гроші на допомогу Україні, але при цьому, так мовити, ці гроші використовувалися американськими компаніями, ну і фактично існувала би така собі, так сказати, угода рідкоземельні матеріали 2. Да, тобто за свої посередницькі послуги Сполучені Штати Америки отримують якісь кошти, я ще раз хочу сказати, я не знаю, в якій це може бути схемі, це, очевидно, треба у Трампа запитати, а в тому числі і з цих активів. А тут, якщо активи використовуються в одній схемі, ця схема переходить безпосередньо на користь України, то дійсно, так мовити, виникає питання, собственно, за що я боровся, да, де мої гроші? Ну, це я так цинічно, примітивно, але я думаю, що такі міркування точно мають право на існування.
Ну, якщо говорити про цинізм і примітивізм, то це якраз те, що ми бачимо з боку чинної американської адміністрації. Ви просто згадали таку болючу тему рідкісноземельних металів, матеріалів, так, оцю угоду, яка була підписана, так. Чи ви розумієте, як вона працює? От ми пам'ятаємо, дійсно, вона була підписана тоді ще міністеркою економіки Юлією Свириденко, вона була підписана не тільки нею. А що далі? От я до кінця не розумію, можливо, розумієте ви.
Єдине, що я знаю про те, що були виділені якісь ліцензії на значить, видобуток відповідних природних копалин, які підпадають під дію цієї угоди. І на цьому, наскільки я знаю, поки що все закінчилося. Тобто поки що якогось такого реального, так мовити, внеску, впливу угоди на відповідну сферу і на економіку України я поки що не бачу. Можливо, я чогось не знаю, вона працює настільки ефективно і настільки тихо, що ми завтра прокидаємося, вже всі, як кажуть, в шоколаді, але поки що я думаю, що там всі, так мовити, ці домовленості перебувають на дуже-дуже початковому рівні.
Ну, також була думка, і в наших ефірах вона озвучувалася про те, що дивіться, якщо ми будемо, значить, конкурувати з Росією в тому, у кого скільки рідкісноземельних металів, матеріалів, елементів, то очевидно, що ми програємо, бо Росія найбільша за територією України, там дуже багато земель, які взагалі ніяк не використовуються, і сама Росія не має до цього ну, просто технології, так, і американці якраз пропонують, давайте ми в цю вашу республіку Саха приїдемо з нашими спеціалістами, з нашою технікою і так далі, ну і щось там поділимо, не знаю, 50 на 50, 60 на 40, не знаю деталей. Знову ж перепитаю, чи, ну, така думка має сенс, в сенсі, що ну, не треба нам конкурувати в тому, хто більше може запропонувати адміністрації Трампа того, що йому потрібно для там чіпів і далі для всієї техніки, яка виробляється.
Ну, я думаю, що, чесно кажучи, у нас дуже обмежені можливості запропонувати якісь кошти для того, щоб, ну, давайте речі називати своїми іменами, банально купити трактор. Да? Тобто я не думаю, що тут ми можемо змагатися з росіянами, і кінець кінцем це питання цінностей, питання того, що якщо ми сьогодні щось віддамо в умовну там оренду, бо безоплатну чи оплатну оренду, скажімо, там американцям, да, це буде вигідно нам. Я був і залишаюсь прихильником тієї точки зору, що угода з Сполученими Штатами Америки стосовно рідкоземів, чи матеріали, чи метали, як би ми їх там не називали, там геологи краще знають, яке слово треба вживати, та це було багато в чому вимушений політичний крок. І ідея була в тому, щоб, значить, якимось чином прихилити до себе Трампа, якщо він хотів такий варіант, ну давайте працювати, і кінцевий варіант угоди, з моєї точки зору, суттєво в позитивну сторону відрізнявся від того, що було на початку. Це перший момент. Другий момент, зразу хочу сказати, що сьогодні війна за рідкоземи, це реальна війна і глобальна конкуренція, вона йде, вона дуже жорстка, зважаючи на те, що ми маємо нові технологічні процеси, да, ми маємо нові, умовно кажучи, вимоги від тієї ж самої економіки 3.0, 4.0 і так далі, і так далі. Да, тобто цифровізація і навколо цього всього, значить, все, що відбувається, от, то ясно, що це питання для багатьох країн є надзвичайно нагальним. Крім того, є відповідні, скажімо, домовленості про критичні мінерали в рамках Європейського Союзу. Україна є підписантом відповідного протоколу, до речі, да, вона співпрацює з Європейським Союзом, тому то треба дивитися, що ми пропонуємо американцям і як ми співпрацюємо з Європейським Союзом. Ну і крім того, якщо ми згадаємо, скажімо, торговельну війну, яка так в такому, так мовити, явному або неявному вигляді періодично йде між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, то якраз одна із основних претензій Сполучених Штатів Америки до Китаю – це обмеження на експорт рідкоземів, в тому числі Сполучені Штати Америки. Тому, коли вони домовлялися про відповідну угоду, то вони говорили, що Китай, давайте знімайте обмеження, давайте відкривайте торгівлю, давайте, можливо, ви будете запускати наш капітал, ваш, так мовити, цей рідкоземний сектор. Тому просто я думаю, що на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки намагаються бути присутніми скрізь, де видобувається оце, ну, давайте назвемо це нове золото цифрової діджитальної революції.
Пане Ігорю, дуже дякую вам за вашу аналітику. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, Ігор Бураковський, професор, директор Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був з нами на зв'язку. Серед іншого говорили про ситуацію навколо репараційного кредиту за рахунок якраз заморожених російських активів. Ми побачили, що після голосування в Брюсселі Україна отримала кредит у розмірі 90 мільярдів євро. Це те, що допоможе нам фінансувати наш бюджет на наступні 2 роки. Але, на жаль, рішення щодо того, як використати російські гроші на користь України, поки що прийнято не було. Далі у нас будуть новини. Після новин повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.